Всім добрий день! Зараз збираю акумулятори залізофосфатні у корпус. Є минуле відео на каналі, буде посилання під відео на детальний огляд цих комірок, тестування ємності, де замовляв і так далі. Зараз хочу зібрати в корпус, тут по 4 штуки буде, і з'єднання на 24 вольти. Використовую корпус із ДСП, те, що було, скажімо так, під рукою. Можливо, дійсно краще використовувати не горючий матеріал, там якийсь метал. Ну, це бажано, але використовую так, як мені зручно, а ви вже робіть так, як треба. Комірки мають стискатися з певною силою друг до друга, заявляє виробник 300 кг сила стискання. Я не зможу забезпечити таку силу стискання тут. Зробив трошки цю відстань меншою, ніж мені потрібна, і за рахунок цього при закручуванні стінки бокової забезпечиться хоч якесь стискання комірок і не дасть їм роздутися під час заряду. Ну, хоча би так, далі буде видно. А рідні мідні перемички одягнув термоусадку, щоб була менша вірогідність щось закоротити помилково. Встановив комірки у корпус. Вийшло ось таке підключення. Всі послідовно 8 штук на 24 вольти. Комірки розділив між собою ізолятором, скажімо так, тому що термоусадки, в принципі, недостатньо. Вона може пошкодитись і замкнути між собою дві банки. Тому що на корпусі є плюс. І, грубо кажучи, плюс до плюса і буде коротке замикання. В ідеалі розділяти якимось текстолітом або іншим там негорючим матеріалом. Я використовував звичайну ДВПшку столярну. Так не треба робити, але те, що в мене було під рукою. І края просто обробив, щоб вони були чорним кольором. Використовую рідні шини мідні, які були в комплекті. Оцю прийшлось трошки розширити отвір, щоб влізло по шпилькам, бо тут відстань менша, ніж тут. Ось така схема підключення. Всі послідовно. Значить, планую встановлення JK BMS. Бачимо JK на 200 А. Номінальний струм і 350 короткочасний до 2 хвилин. Схема підключення така буде 8S. Мінус від батареї з'єднується із сигнальним мінусом BMS. Бачимо ось це підключення 1S. І далі вже всі комірки з'єднуються між собою послідовно, і до кожного цього з'єднання підключається балансувальний кабель. B і B8 також з'єднуються між собою, два дроти. По B відбувається живлення самої BMS. І далі бачимо вже восьма комірка, плюс від неї вже підключається до навантаження напряму. Це синхронна BMS, вона віддає напругу для живлення споживачів і заряджається по тому ж самому порту. Є тільки P- і P загальний. Ось ще такий екранчик, який можна підключити до BMS замість кнопки, яка йде в комплекті.
Замість цієї кнопки. По цьому екранчику можна бачити загальний струм, рівень заряду, напругу батареї, аварії і так далі. Подивимось більш детально під час включення. Значить, BMS-ку планую встановити десь з цього боку до корпусу. Два термодатчики підключити до акумуляторів, щоб бачити температуру. Гайки використовую рідні, які були в комплекті М6. Мають таку вони насічку, дуже добре тримаються і не будуть розкручуватись, гровер, в принципі, не потрібен. Затискати треба з певним зусиллям, щоб не зірвати шпильки, які приварені лазером. Рекомендують близько 5 Нм зусилля прикладати. Я використовую динамометричний ключ, таку насадку. І от по 5 Нм я їх позатискав. Якщо немає насадки, краще, скажімо, не сильно затиснути і якщо буде якийсь нагрів, то потім піджати. Це таке невелике зусилля, скажімо так. Бо якщо прикласти велику силу, то можна позривати оці приварені лазером шпильки і ви будете мати тоді проблему. Стосовно балансувальних клем, які треба під'єднати до BMS, спробую зараз взяти такий варіант, що встановлю ці клеми зверху шпильки і прикручу гайкою окремою зверху. Висоти шпильки небагато, але в принципі тримається нормально, якщо зажати. Може, потім візьму по висоті такі маленькі гайки, щоб було гарно, щоб не було такого великого зазору. І не буду просто вносити, скажімо так, опір сюди в контакт, тому що тут струми великі протікають, а балансувальний там до 2 А BMS буде давати. Напруги на банках більш-менш вирівняв. Блоком живлення лабораторним 3,56 перша, друга 3,54, третя 3,54, четверта 3,55, п'ята 3,50, шоста 3,55, сьома 3,55 і восьма 3,57. Прям вирівнювати з точністю там до 0,1 вольта чи до 0,01 вольта, то немає резону. Скажімо так, головне, щоб було більше, ніж 3,5 вольт. Далі BMS вже вирівняє і відбалансує так, як потрібно. Якщо струм балансування 2 А, то це відбудеться досить, досить швидко. Загальна напруга на збірці 28-35 вольт. Загальна вага збірки виходить близько 50 кг і досить тяжко переносити такий акумулятор. Тому встановив такі 4 ручки по периметру, щоб можна було його зручно перенести. Які, скажімо так, є інші варіанти виконання. Можна було би просто тут взяти дві ДСПшки, а тут стягнути шпильками.
і забезпечити необхідну силу стискання. Але тоді для мене питання було би переноски акумулятора, конструкція була б не така, скажімо, жорстка. За рахунок цих двох стінок, навіть трьох, забезпечується жорсткість корпусу загальна. І тому шпильками це такий варіант більш, якщо ви автономно його встановили і нікуди не переносите, то це кращий варіант. І можна навіть взяти там, наприклад, металеві дві пластини, ізолятори. А якщо в моєму випадку, то зробив так: все з ДСП і має жорсткість конструкції. Стосовно силових наконечників, використовую прес для обжимання, тому що пасатижами обжати таку клему досить тяжко. Якщо це там 50 квадрат, то взагалі майже нереально. Можна запаювати, але запаювати трошки складніше і треба дуже розігрівати, мати потужний паяльник. Контакт може бути навіть і кращий, але якщо буде грітись контакт, то олово може розплавитись. Тому з паянням сили обережно треба бути. Оці балансувальні дроти до клем, в принципі, можна підпаяти або і затиснути пасатижами. Тут невеликий струм, скажімо, до ампери, тому обжимка не обов'язково, можна і підпаяти, в принципі, а силу краще обжимати. В комплекті з BMS були отакі накінечники на 16 квадрат. Якщо дивимось їхнє прилягання, бачимо, що контакт буде негарний на шпильку М6, тому краще взяти отакі під М6 і вже контакт буде набагато кращий. Закінчив збірку батареї. Вирішив не підключати балансувальні дроти на клеми ці силові зверху, а просто просверлив на шинках і нарізав різьбу М3. І так, в принципі, і виглядає краще, і буде працювати, думаю, не гірше. Мінус загальний від акумулятора підключений двома дротами в паралель. Це дроти 7 АВГ, грубо кажучи, 10,5 квадратів. Струм заявляють у різних табличках по-різному, але близько 60-70 А має витримувати. В паралель, грубо кажучи, 140 А. І враховуючи їх довжину по 10 см, то, думаю, ніяких проблем не буде. Подивимося, куди нагріватись під навантаженням. З цього боку також два дроти в паралель і на виході встановив запобіжник. Ну, бажано його встановити сюди, в це коло, але поки що тут на виході. Балансувальні не відрізав дроти, просто змотав зайву довжину сюди. Ще не підключав. Екранчик підключив і встановив замість кнопки. Плюс силовий загальний, а мінус уже тут. Тобто плюс-мінус 24 вольта до навантаження. Плюсову клему встановив через гайку і на саморіз, щоб не виламати помилково, тому що якщо з таким рычагом прикласти зусилля, то можна відламати цю Клема приварено. Ось так виглядає збірка. Зараз перевірю по цих дротах, що тут все правильно, по балансувальних. Тестером стану на мінус і піду по всім контактам, перевірю по напрузі. Грубо кажучи, мінус йде для BMS, і потім перша комірка плюс, друга плюс, третя, і так по всім до восьмої. Восьма остання плюс йде балансувальний і плюс для живлення самої BMS також тут два проводи. Підключив до мінусової клеми і по черзі перша комірка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Ну, ці дві однакові, це останнє живлення самої BMS плюс. Все, можна підключати до BMS і вмикати вже. Що хотів сказати стосовно встановлення BMS, я її перекрутив через гайки і дав зазор міліметрів 4-5 для кращого охолодження, щоб не просто було до дерева прикручено. Два термодатчики планую встановити один десь на комірку, щоб міряти її температуру, а один підключу до якогось із контактів через термопасту і приклею якось, щоб міряти температуру на самих клемах. Буду пірометр міряти і плюс через один із датчиків. Підключив роз'єм до BMS. Зараз буде перше включення. Ще не запускав. Угу, 0%. Ну, треба налаштувати через додаток. 59 вже показує. Цікаво. Якщо затискуємо довго, то відключаємо BMS повністю. Знову включив. Для налаштування встановлюємо їхній додаток JK BMS. Є в Play Market. Бачимо напруги по всім коміркам, загальну напругу. І треба налаштувати параметри. Вводимо пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6 за замовчуванням. Вибираємо тип акумулятора, в даному випадку lifepo4. І дивимось, за потреби коригуємо параметри. Я зараз виставлю, в принципі, які потрібні для мене, і покажу вже. В додатку показує фактичну напругу 28-37 вольт, у мене 28-15. І тому можна відкалібрувати більш точно. 28-15.
Ці дані будуть впливати на розрахунок потужності і ємності, скільки залишилось енергії у акумуляторі. Вказав 280 Ах ємність батарей. Струм відкалібрую вже в процесі тестування. Дивлюсь далі. Більш детальний огляд додатку є вже на каналі. Я лишу в описі посилання на відео. Із такого основного: кількість комірок, ємність батареї 280 Ах, напруга при розбіжності 0,1 вольт буде відбуватись балансування комірок. Напругу я відкалібрував. Ці значення, в принципі, лишаю без змін. Максимальний струм балансування 2 А. Струм для заряду 150 А, для розряду 200 виставив. Ці затримки не чіпаю, не чіпаю. Тут температури для, скажімо так, для низьких температур під час заряду 3 градуси і 1 градус виставив, щоб нижче 1 плюс 1 градуса не будуть заряджатись комірки. Ці немає резону чіпати. У Control можна включити, бачимо, зараз і Charge, і Discharge вимкнено. Тому на виході немає напруги і акумулятор заряджатись також не буде. Зараз включу їх. І, в принципі, там бачимо також Charge, Discharge Off. Балансування проходить. Бачимо 2 ампери струм із восьмої комірки у п'яту перекачує напругу. Ну, в принципі, зараз з першої потроху. Там, де синя моргає, з тої перекачує у червону. Включаю Charge, Discharge і замірюю тестером вже напругу на виході з BMS. Як бачимо, напруга на виході присутня 28,12 після калібровки досить точно. Ємність батареї вказано зараз, що 94%, вона відкалібрується більш точно під час першої зарядки. Дисплей також показує 94% рівень заряду і напруга 28,1 вольт. Це такий мотоциклетний, скажімо, варіант дисплея. Струм показує напругу, ємність. І тут якісь помилки можуть бути з цього краю і з цього, здається. По коміркам він не показує окрему напругу. Але при його ціні близько 15 доларів, таке гарне доповнення до акумулятора, не треба заходити у додаток, підключати, щоб побачити рівень заряду акумуляторів. Рекомендую встановлювати відразу такий дисплей. Або є там крутіша версія за 40 доларів чи 45, там вже з сенсорним екраном і по всім коміркам можна побачити напругу, але то вже занадто дорого. Пройшло загалом півгодини з моменту включення BMS і бачимо, що балансування вже не відбувається, струм балансування 0 А, тому що напруга, дисбаланс по коміркам менше 0,01 вольта.
В принципі, бачимо, що BMS все відбалансувала і напруги майже однакові. Встановив температурний датчик. Температурний датчик Т2. Ось він по програмці Т2 19,9 градусів. Будемо заміряти температуру найближче, де зміг до клеми встановити його. А Т1 це температура на самій комірці. Т1 27 градусів. Також буду заміряти пірометром температуру по самій термоусадці на шинках. Якщо буде нагрів, то в принципі шинка вся буде нагріватись. Також спробуємо, може, і тут заміряти, але пірометр, напевно, буде брехати на оцих блискучих поверхнях. Підключати буду до такого сонячного гібридного інвертора. Він же безперебійник від PowMR, потужність 3 кВт номінальна. Є в комплекті Wi-Fi модуль. Зараз розпакую і буду підключати. Підключив інвертор до акумулятора. Використовую дроти по 25 квадратних міліметрів. Зробив їх самостійно, використовуючи паралельно декілька жил по 6 квадрат, 4 квадрати. Виробник інвертора рекомендує кабель перерізом 14 мм квадратних, 6 АВГ. Я взяв 25 квадрат. Більше в ті клеми просто не влізе фізично. Обжав їх через мідні втулки. Кому 14 мм мало, то може брати більше, але виробник, в принципі, заявляє, що цього має бути достатньо. Треба враховувати довжину кабелів, що це, грубо кажучи, там до 2 метрів, може 3 метри максимум. І на такій довжині втрати будуть незначні. BMS показує, що навантаження немає. Включаю інвертор. Вентилятори починають активно працювати. З самого початку, а далі відключаються. Споживання бачимо з вентиляторами разом 40 Вт, але це ще не точно. Треба відкалібрувати струм по BMS, бо може бути трохи неправильно. 1,5 ампера. Все, вентилятори вимкнулись, тому що навантаження немає. Зараз дам навантаження кіловата 1,5, подивимось, який буде струм, і відкалібрую вже по кліщам. Спочатку включив першу швидкість вентиляторів, потім другу. Не калібрував струм поки що. В принципі, більш-менш точно показує 71,3, 71,8, 71,7. Не буду калібрувати. Нормальні результати. Так, потужність зараз 1700 Вт. Напруга 230 вольт, 229, 50 Гц частота.
Про цей інвертор планую зняти окреме відео, буде його розбір, покажу, що всередині. Зараз не буду на ньому сильно загострювати свою увагу, більше покажу саме про акумулятор, BMS-ку, як нагрівається акумулятор BMS і як витримують великі струми. Дам попрацювати пару хвилин, подивимось. Все, чайник закипів, відімкнувся. Порахував коефіцієнт корисної дії, вийшов 93%. 1730 Вт на виході і 1850 по входу. Було навантаження по 26 вольтах. Інвертор продовжує ще якийсь час охолоджуватись, секунд 30, може до хвилини, і потім відключає свої вентилятори повністю. Значить, по температурам комірок бачимо, що Т1 це температура саме комірок 21 градус, і температура на клемах, там де була 21 градус також. Ніщо не нагрілось. Температура мосфетів 25,8 градусів. Це в самій BMS всередині транзистори, ну вона холодна. 25 градусів, може десь там є транзистори, мають температуру, а так взагалі нагріву немає. Треба збільшувати навантаження. Так, збільшую навантаження, зараз буде близько 2,5 кВт потужність. Вмикаю споживач. 2187 ампер струм. Ну, досить точно показує, якщо посередині розміщати провідник, то майже однаково. Це 2 кВт навантаження. Дам якийсь час попрацювати. Так, пройшло 21 хвилина, я обнулив цей ваттметр, щоб точніше засікти час. По заряду батареї був 88% заряд, зараз лишилось 81%. Значить, 21 хвилину це була підключена духова шафа. І за цей час споживання склало майже 0,5 кВт години, тому що не завжди йде нагрів, а включається, виключається. Тен. Такі показники. По температурам бачимо 22 градуса температура батареї і 23 температура контактів. Показує вбудовані датчики BMS 32 градуси майже. Зараз перевіримо на самих шинах, яка температура. Шини мають температуру 25 градусів. Самі акумулятори комірки 23 градуси. 25.
25. Ну, всюди приблизно однакова температура. На дотик немає ніде ні гарячих клем, нічого такого, не перегрівається. Дроти 27 градусів, 29. Ну, трохи більше нагрів. Мої зроблені 28. Ну, критичного нагріву немає. Звісно, що струм не такий великий. BMS 28, де можна поміряти, що ключі з цього боку бачимо 30 градусів. Ці дроти також до 30. Ну, на дотик відчувається трохи теплі. 32 градуси. На інверторі до 30 градусів. Це, грубо кажучи, 24 хвилини. Загальне споживання 0,57 кВт години. І батареї заряд лишилось 79%. Грубо кажучи, 10% заряду батареї за цей час спожили. Вбудований екранчик показує також 79% заряд батареї. Беремо інше навантаження. 1940 Вт. І додаємо 2600 Вт. По батареї вже 2800 показує. Струм 108 А. Додаємо ще. Загальне споживання 3 кВт. Струм 127 А. Є трохи похибка. 127, 128. Можна відкалібрувати, але в принципі він змінюється з часом і поки не буду, більш-менш. Так, значить, тест почався, 1,5 хвилини часу пройшло.
Температура мосфетів 31 градус, бачимо, росте потроху. Температура на клемах 24 градуси, акумулятора 22. Подивимося, яка буде температура пізніше. Пройшло 30 хвилин. Температура на виході інвертора 45 градусів, 46, майже 47, 47 градусів. Показує, що завантажений на 100%. Зараз відключаю навантаження і подивимось на всі результати. Так, дивимось, значить, за півгодини споживання склало не 1,5 кВт години, а 1,4, тому що один споживач там на пару хвилин відключався. По температурам далі на клемах, в принципі, та сама температура, тому що вони прогріваються вентиляторами до 50 градусів. По BMS бачимо 48 градусів самі мосфети. До 50 нагрівалась, була на них температура. Датчики на клемах 27 градусів <clears throat> і температура самих батарей 26. Фактично перевіримо. На цих 50 градусів, ну, грубо кажучи, температура від BMS. Ця частина, де транзистори, вона прогрівається досить сильно. Ну, до 50 градусів. Ці клеми до 40 градусів. Тут 34. Всі шинки, в принципі, я пробігся десь до 30 градусів показувало. Самі комірки 27. Ну, критичного нагріву немає. Все в межах. Вентилятори продовжують працювати, хоч навантаження й немає. Але продуває електроніку, охолоджує. Значить, за ці півгодини заряд батареї впав із 78% до 57% на даний момент. Температура мосфетів зменшується потихеньку.
Ну, загалом 3 кВт тягне, акумулятори 130 А струм, чи там 125 був, також нормально перенесли. Якщо брати, скажімо, 200 А максимальний струм для цієї BMS, ну, треба дуже гарні клеми, щоб були, опресовка, переріз дротів відповідний і так далі. В цілому такі результати. На сьогодні все. Ще буде одне відео з цим інвертором, я його розберу, покажу, що всередині. Спробую різні ще навантаження, запуск насоса разом з якимось фоновим навантаженням, там кіловат, наприклад, і чи 1,5, чи 2 кВт, і плюс насос на кіловат чи на 1,5. Спробуємо його перевантажити. Подивимося, як буде захист працювати, і заряд від акумуляторів, можливо, через сонячний вхід подам напругу, подивимось також, як буде проходити заряд. І по менюшці коротенько пробіжимось. В принципі, все. Дякую за перегляд. Гарного дня!